Підтримка переселенців з інвалідністю – тепер це одне з завдань міського центру соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями «Гармонія» імені Раїси Панасюк. Відповідне рішення прийняли на сесії міськради двадцять шостого серпня. Про таке Суспільному розповіла директорка центру Олена Чорнобривенко.
Від перших днів війни дуже багато людей зверталися по психологічну допомогу. Це були більш такі разові акції, ну як не акції, а такі якби разова перша така первинна кризова допомога, і ми потім направляли людей в, в безпосередньо туди, де є кризові центри такі. Потім почали з'являтися багато людей, які саме нашого профілю. Тобто наш центр, він надає послуги для осіб з інвалідністю, для дітей, молоді, а також для дітей з групи ризику від нуля до трьох років. І почали до нас звертатися люди, і ми вже зрозуміли і внесли зміну в положення.
Люди з інвалідністю з числа вимушено переміщених осіб у центрі можуть безкоштовно отримати інвалідний візок та комплексну реабілітацію.
Наразі є чотири родини. Це з маленькими дітками, і є в нас вже двоє бійців. Вони є переселенці. Під час військових дій вони отримали травму, отримали інвалідність.
Володимир Жайворонок – переселенець із Херсонщини. До центру «Гармонія» разом із дружиною привели сина. Максиму два роки. Він народився передчасно і має проблеми з мовленням, розповідає батько.
Ми помітили це е, після трьох місяців. Е, Нам рекомендував наш дитя- дитячий, е, дитячий врач е, звернутися до е, профільних спеціалістів. У нас е, було декілька е, проблем з е, тонус, тонус був у дитини, е, і, а також е, мовлення.
У центрі з дитиною працюють психолог, невролог, логопед, фізтерапевт та генетик, каже фахівчиня центру Галина Шпортко. Сьогодні третя зустріч і вже є певні зрушення.
З'явилася саме фіксація взору. Коли є фіксація, дитина проводить аналіз і вона вже має певну диференціацію своїх рухів і дій. От, у нас як була е, порушений мовний бар'єр, він поки що залишається, але в нас з'явились звуки. І з'явились звуки значно більше, ніж були раніше. Але є ще нерозуміння певних команд, наприклад, дай, принеси. І ми вже зараз командою визначаємося, що би ми могли зробити для того, щоб покращити саме цей запит цієї сім'ї.
Аби отримати безкоштовну комплексну реабілітацію у центрі, переселенцям з інвалідністю треба обов'язково перебувати на обліку в міському департаменті соцполітики, каже Олена Чорнобривенко. Також у «Гармонії» можна скористатися службою перевезення людей на візках та взяти участь у різноманітних спортивних та мистецьких заходах. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне, Новини Вінниця.